Хочу зробити такий десерт. Зараз пішов сезон гарбузів, і я купила на базарі такий ото гарбуз, наче квіточка. Він такий солодкий, такий добрий. Я хочу з нього зробити десерт. Зараз я так оце мелко його докришую, потім заливаю чуть водичкою, щоб тільки і прокип'ячу, ну, до готовності. Тоді оце в мене сік одного апельсина і два оці яблука я зітру, теж видавлю сік. Далі покажу. Коротше, тепер, що я зробила? Він у мене проварився, гарбуз. Сюди я збила блендером погружним, нема ні комочечків, нічого, такий густенький. Я водичку злила, лишню всю, ну, може, оставила там ложку дві. Збила, добавила сюди пакетик ванільного цукру, добавила сюди два, дві столові ложки отакі, такого цукру. Тепер добавляю оцей сік апельсина, добавляю сюди. Вот. Тепер оце в мене стільки вийшло сік яблука. Вот. І добавляю сюди желатин. Желатина у мене двадцять п'ять грам. Все я це хорошо перемішую. Все я це хорошо перемішую. Отак от. Все те саме. І виливаю вот эту форму. Ой, як же його ще вилить? Правильно. Так, ладно, сейчас вот так попробую. Так, короче, прийшов ранок, і я пробую свій десерт. Я вам хочу сказати, це смакота неймовірна. Дуже смачний, дуже ароматний такий. Ой, короче, хто хоче, може зробити замість соку, можете зробити із бананом. Коли збили любу ягоду, можете положити. Ну, це вже ваш вибір, робіть, як ви хочете. Вот. І ще хочу сказати, що тут десь у мене грам вісімсот гарбуза було. Ну і ото все остальне, що я додавала. Так що готуйте, смактуйте, смакота просто неймовірна. Все, дякую.